Мешканці цього приватного будинку чули кілька вибухів перед тим, як одна ракета впала просто посеред їхнього двору. На цьому місці росла черешня. Дерево відкинуло, натомість утворилась вирва глибиною близько 3 метрів. У будинку перебувала жінка похилого віку та дитина. Вони не постраждали. Пана Дмитра, одного з мешканців будинку, вдома не було. Про руйнування дізнався від родичів.
Приблизно о 2:30 години мені зателефонувала теща і сказала, що відбувся вибух на подвір'ї. Тут було подвір'я, на подвір'ї стояла черешня. Ну, я де вона зараз ділася, взагалі не знаю, так що, ну, що вам пояснити. Ну, такі оце справи.
По подвір'ю розкидані уламки боєприпаса, а також дверей, шиферу та скла. У самій оселі винесло вікна та двері. Вибуховою хвилею повністю зруйнувало дах в окремих місцях.
Ну, результат.
Що тут зруйновано, пошкоджено вашому?
Та все, в принципі, ну ви ж бачите, що зруйновано все. Що сусіди ще пострадали. Тут ніхто не проживав, тут була, ну, взагалі ніхто не проживав, просто заглядали за будинком і все. Сусіди постраждали також, з тої сторони будівлі теж постраждали, напроти постраждали.
У будинку навпроти під час прильоту нікого не було. Пані Валентина приїхала вже згодом. Такий вигляд нині має її кімната. Повністю вибило вікна. На дворі ж вибух завдав більшої шкоди.
Выбитые окна в кухне одно и два в спальне окна выбито. И порушился потолок в детской. Вот двери выбиты входные, навес полностью, потолок. Это наш тут был забор, а там дорожка была. И тоже с той стороны забор снесен.
Загалом руйнувань зазнали близько 5 приватних будинків. Мешканці ліквідовують завали та прибирають оселі. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.